Доброго дня! Мене звати Ренат, з вами АРФА МЕБЛІ. Сьогодні закінчили ще одну кухню. Це в Нові Петрівці.
У нас тут собачка забігла. Це ще один хазяїн. Значить, кухня, фасад ДСП. Тут два кольори основних. Це антрацит і дубкрафт золотий. Ось. І, значить, фурнітура всюди Blum. От, з дотягувачами. Дві великі шухляди і тут маленькі, і одна побільше. Так само фасади зроблені трохи зі спуском, щоб відкривати нижче корпусів, щоб відкривати можна було. З дотягувачами також фурнітура Blum. Значить, сушка Мюллер, нержавійка, навіси традиційно Камар, це італійський, найкращий на даний час, ну, найоптимальніші по ціні якості. Ну, в принципі, також зроблено із ДСП, ДСП десятки, зроблений фартух. От, в такому же кольорі. Тобто у нас в одному кольорі це дубкрафт золотий, кроншпан, це і корпуси, ну, фасадна частина. Ось, це десятка на фартух і стільниця в одному. Також стільниця з'єднана, з'єднання замок. Тобто без планки йде підрізка і склейка стільниці таким чином. Тобто мінімальний шов видно. Тобто дуже красивий варіант. От. Ну і тут посудомийка не вбудована окремо. От. І цоколь пластиковий, чорний, матовий. Ну, все, дякую. Звертайтесь, на все добре.